Окей.
Я Пуха Галина Миколаївна, приїхала в місто Кобеляки Полтавської області. Привело мене сюди велике горе. 22 квітня 2007 року три подруги Ліля Пуха, Наташа Вазерцева, Ірина Рибалко попали в лапи міліціонерів, які убили наших дітей і вкинули у воду. По версії правоохоронних органів, що будто би вони каталися на човні, човен перекинувся і наші діти потонули. Мою Лілю знайшли через 10 днів за течією, понесло її за 4,5 кілометра. Наташу Вазерцеву проти течії занесло. Хоча такого не може бути, щоб в одну минуту лодка перевертається і дітей несе у різні сторони. А тіло Ірини і до сих пір не знайдено. Ну, ми зустрічалися з багатьма місцевими жителями, то вони нам говорять і навіть показували, приводили те місто болотяне, де її туди будто би укинули. Чули постріли там, застрелили і кинули у воду. А наших дітей убили як свідків. 3 дня ще вони були живі, а потім їх убили і викинули, вивезли лодкою два міліціонера. Ну це ж теж нам говорять місні жителі, фамілії їх називаю. Гордієнко Микола, який був засуджений на 2 роки, і його через 2 роки, 4 роки з витребуванням 2. І його через 5 місяців амністували.
А за якою статтею він був засуджений?
Зараз скажу вам, півроку зовсім не порушували кримінальну справу, а потім порушили за статтею 291 КПК України за необережне поведінку на воді, ну, на транспортному засобі на воді.
На водному транспорті. Угу.
По такій статті, хоча наш адвокат, він все-таки домагався, щоб порушена була кримінальна справа по факту, по вбивству, по 115 статті. Ну, нам було відмовлено. І
Скажіть, будь ласка, вибачте, чому, як ви вважаєте, і вбили ваших дітей?
на моїй дочці Лілі Пухи тілесні ушкодження 50 на 70 сантиметрів, 30 на 40 сантиметрів. Руки й ноги всі побиті. Навіть мертвої, як вже її витягли через 10 днів, видно було синяки. Ну, синці ж не можуть появитися у мертвої людини. Це значить, вони були в живої, що вони остались на мертвій людині. Головка пробита була. На Наташі Вазерцевій теж тілесні ушкодження по всьому тілі і навіть викручені пальчики. Тільки я забула, чи на лівій, чи на правій руці. Були викручені пальчики.
Викручення пальця.
Да, викручені пальчики були. І як зробив експерт Поляк,
А який мотив був у вбивць вбивати ваших дітей?
Мотив нещасного випадку, що вони перекинулися на лодку.
Ні, мотив, навіщо вони вбили міліціонера, якщо ви
Міліціонери, я вважаю, була стаття у газеті маленька, сам начальник міліції Сисенко писав, що там гуляло немало, небагато, 12 міліціонерів тоді. Це була міліцейська база, 12 чоловік. То ми так думаємо, що це ж, якщо п'яна міліцейська компанія, то вони домагалися наших дітей, а діти наші були нормальні. Хоча в експертизі зробили їх п'яницями, там поставили їм 3,5, оце, да, що вони дуже були п'яні.
Промілі. Угу.
І ми вважаємо, що вони домагалися, як би сказати, домагалися, ну, вони насильно, да, вони, люди нам говорять місні, що там були постріли.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, тобто насильно хотіли
Вони застрелили Іру Рибалку, закопали у трясовині, а наших дітей убрали як свідків.
свідків.
Тому що там є жінка єгеря, вони жили на тій базі. Бо я їй казала, кажу, розкажіть мені, пожалуйста. Вона каже, ви хочете, щоб з моїми такими дітьми, таке з дітьми було. Вони втекли до неї в хату. Дзвонили на мобілки, щоб визвати таксі і поїхати додому. Ну, я просто не можу поняти, чого вона їх не сховала, чи вона боялася. Вона нам навіть показувала ту стежку, якою вони тікали, наші діти. Ну, більше всього вони догнали їх і брали їх як свідків, наших дітей.
А що це за міліцейська база, в якому населеному пункті?
Населений пункт Солошино Кобеляцького району за 50 кілометрів від міста Кобеляк.
А що це міліціонери, звідки вони були?
Вони один із нашого Кобеляцького.
З якого райвідділу, да? З Кобеляцького?
Да. Цей майор Гордієнко вже він був у відставці на пенсії, що засудили його вроді би. Він нам після суда, як суд закінчився, йому вирок зачитали. Він нас визвав, ми вийшли в суді на чорний ход, і він нам сказав, дівчат я ваших не катав, все знаю, що з ними було, але я вам не розкажу. Я не винуватий у смерті ваших дітей. А чого він узяв вину на себе, ми до сих пір.
Скажіть, будь ласка, в якому році це сталося?
У 2007-му, 22 квітня, вже 6 років пройшло.
Тобто 6 років ви намагаєтесь добитись справедливості?
Да, ми намагаємося добитися справедливості.
І що прокуратура?
А прокуратура нам все пише відмовні матеріали.
Саме тому ви і прийшли до Києва сюди.
Ми прийшли, щоб все-таки встановити справедливість і щоб були покарані люди, які зробили. Тому що я думаю, що причетні до нашої справи високопосадовці, що кришується так справа. І всі пішли на повишення. Начальник міліції повисився по службі, прокурора районного перевели в обласну прокуратуру. Обласного прокурора Войцишина, зараз він перший зам генерального прокурора Пшонки. Войцишин, який він прикрив нашу справу. Він не міг нам допомогти, щоб злочин цей був розкритий.
І в нас ще є така справа, що у нас є правозахисник Леонід Митько, який 6 років із нами пройшов. Він нам допомагав. У 2009 році ми їхали на засідання суду проти обласного прокурора. У нас було ДТП. Нас зачепили. Їхала машина Міцубісі, зношені протектори повністю були. Він нас зацепив, а обвинили зразу нашого правозахисника Леоніда Митька, якого посадили в тюрму, навіть смерті немає. Той чоловік живий. Той же самий експерт Поляков, який робив експертизу нашим дітям, сфабрикував справу проти Митька, зробили тяжкі тілесні ушкодження тому водійові. І посадили Митька, прокуратура, та ж сама обласна прокуратура, за наших дітей ніхто й одного дня не відсидів, а Митькові попросили 5 років позбавлення волі. Його посадили в тюрму, він 10,5 місяців відсидів в тюрмі, потім все-таки назначили повторну експертизу, Харківська судмедекспертиза, і вона, зробивши експертизу, не має тілесних ушкоджень в того водія, легкі тілесні ушкодження. І у мене забрали нову машину, 4 роки не віддають мені машину, стоїть на штрафплощадці автомобіль, і відправили назад на дослідування справу по Митькові. І оце вже півроку ніхто нічого не робить. У нього, чого він не приїхав з нами сюди? Тому що в нього підписка про невиїзд. Йому запретив слідчий їхати. Він би теж багато чого розказав за нас.